Всім привіт, друзі! Ми всі на місці, на роботі, працюємо. Ксюшка замішує тістечко.
Доброго ранку!
Так, Наталочка наша, Наталочка.
Доброго ранку всім, гарного дня, гарного настрою. Чекайте нас. Попереду готовка. Чекають мої пенсіонери смачної їжі. Надіюсь, буде смачно.
Що буду сьогодні їм готувати?
Ліниві голубці.
О, ну так. Так що, друзі, а я зараз буду розкладати голубчики нашим хлопцям, воїнам. Завтра у нас буде передачка, так як я вже вам і казала. От, так що приготувала ось відерці, відерка і зараз буду розкладати голубчики. Так що залишайтесь з нами. Ох, які голубчики гарні, друзі. Аж вам таку покажу, дивіться. Клас. Пахнющі. Викладаємо. Завтра все поїде до хлопців. Заморозимо.
Так, так, так. Що там туди? Нормально внизу?
Все супер, да.
Я кажу, да, диви які, диви, які класні.
Ну, вообще. А пахне.
Та пахнуть як.
Ну.
Це голубці. Та я зверху навіть, що це, але знаєш, знаєш, кажу, кума, що навіть, ну, воно, во-первых, це не газ, а во-вторых, знаєш, я перевернула з цієї сторони, і там такі аж, аж тають в роті.
А ну, виключу камеру. Ну, аж слюнка тече.
Да.
Слухай, вони, да, вони такі мегесенькі, що їх...
Що ти їх вилкою не візьмеш.
Ні-ні-ні.
Так, що я хотіла, люди добрі, а сметану. Ага, я тобі включила, добре. Слушай, можна дам? Ну, може, ні, я можу. Все, так, так, що так і шию, може, де ще крутанула тобі, що ти до шиї не можеш повернути.
Може, хватить там трошки буду голову.
Олечка вже печиво, Зася привезли печиво. Зараз вам, друзі, покажу. Вже Оля повикладала коробочки.
Ой, яка красота!
Ну.
Ой, яка красота, молодець.
Боже, вона така умнічка. Вона цілу, е, Наташ, вона цілу війну пече ці прянь, е, печиво.
Це вже дійсно. Але як в магазині, мабуть, таких не знайдеш.
Да, да, це ж домашнє печиво. Ксюшка, іди візьми, будь ласка, шиномонтаж дзвонять. Виключ камеру. Ось, друзі, які в нас голубчики гарненькі, подивіться. Смакота. Пахнуть вообще шикардосно. Вийшло у нас шість відерок, друзі. шість відерок. Ну, на передачку буде, потім ще будемо робити. Це ж таке діло. Так, Ксюшка робить продукцію готову. Друзі, покажу вам, що печиво Олечка привезла. Наша Олечка привезла печиво, приготувала хлопцям. Дивіться, теж пофасувала, все гарненько зробила. Каже Наталка, боже, яка краса, як в магазині. Я говорю, да. Оля наша пече печиво з самих початків війни. І до сьогоднішнього дня. Молодець. Так, друзі, вже Ксюшка прийшла наша, е, поторгувала. Е, Наталка поїхала в пенсійний фонд, там треба проблеми рішати. А ми з Ксюшкою будемо робити паштетик і котлетки.
І котлет.
Вон, Ксюшка, додаємо е, цей сухарики. У нас сьогодні середа.
Да.
О, нам треба, друзі, в нас подзвонила Оленочка наша з Німеччини. І нам треба е, піти на почту сьогодні і спитати, чи нам нема посилочки. Вона нам знову вислала посилочку, там маргарину, таке от. І це є.
І ми сьогодні маємо піти на почту і взнати, чи є нам та посилка, чи немає. От зараз поставимо паштетик пектися, і я збігаю, спитаюся на почту. Бо вони чогось зараз останнім часом не, це є, ну, не висилають повідомлення. А там маргарин, і знаєте, щоб він не спортився.
Угу.
Допечемо цю паштетика, у нас там ще ковбаска всталася. Доложимо вже наборчики, хай вже вони будуть готові у нас. Да, е, Людмилочка, Людмилочка, пані Римочка. Людмилочка, пані Римочка, ми вам щиро вдячні. Все прийшло. Хоча ви і самі хворі, але донатите, ми вам дуже-дуже вдячні. Дуже вдячні. Ой. Наталка їсти наварила і поїхала. Поїхала, бо мені там треба порішати якісь питання в неї. Сьогодні якась така е, млявість така, дівчата, ви знаєте, просто якось так на сон клоне. Сьогодні сьогодні взагалі тиск піднявся якогось милого. То все це від погоди, бо то, знаєте, така якась погода. Вчора лило цілий день дощ, сьогодні вже сонечко. Ну, осінь, осінь.
Да, вже так і буде. Погода та така непонятна.
Доброго здоров'я І будьте всі здорові, що там приготували?
Добрий день. Е, мені
Ліниві голубці сьогодні.
нові голубці.
Які ліниві?
Ліниві, побачите.
Кого побачите?
Рис з капустою.
Ліниві. З капустою, з м'ясом і з е, рисом.
Рис з капустою.
А ну все добренько.
Не це, таке, що ви їсте.
Ну, саме головне, що, щоб я їла, а не ви, як то кажуть, я то віддаю, як то кажуть.
Будете. Ми знаємо, що ви не їсте, а то таке, що ви їсте.
Ну все, дякую, дівчатки.
Дуже смачні. Наталка приготувала дуже смачненьке.
І будьте всі здоровенькі. Ну, називається ви ліниві.
Ліниві голубчики, так.
Ну, я не знала, що ви.
Капусточка, рис, м'яско.
А, ну все, я не знала, думаю, щось таке.
Ну, у нас тепер новий повар, то вона там вигадує всякі страви.
Хочу вам вгодити, щоб все було смачненьке, добреньке. Так що, будь ласка, дякуємо вам, дякуємо.
Дуже дякую. І будьте всі здоровенькі, дівчатки мої. Бережіть себе і свою родину.
Дякую.
Дуже вам вдячна.
Дякуємо, щиро дякуємо.
Що з тою синьою цибулею, Інна?
Та, мабуть, теж різати її, перемолоти. А що з нею робити? На салати. Я теж так подивилася на неї, думаю, не знаю, що з нею робити. З тою синьою цибулею. Так, друзі, вимішали ми фаршик вже з Ксюшкою. Е, зараз будемо накладати і паштетик буде пектися, і викладати котлетки будемо смажити. В общем, робота в нас робиться, робота кипить. Паштетику немало.
І котлеток немало.
І котлеток немало. Треба все це розробити. Чуєш, Ксюш, а це я.
Ну.
Ти мажеш олійкою? Ні, не треба мазати.
Ні, не мазала. А я й не помню. Чи я мазала, чи я не мазала я.
Ні, не мазала, вона ж зараз теж пустить.
Я не пам'ятаю. Бачиш, партія. То видно така партія.
Да. Тут темний.
Вже вроді би і там взяли, а воно таке, як там. Ти темний якийсь фарш.
Темний такий. Якесь воно з говядини.
Ну, не з курки, а з говядини.
Так краще. Зараз тільки настрою. О, бачите?
Головне, включи.
Що?
Включила?
Да. Я вмію не включити, але
Да, бо я ж тебе за що і питаю, <laughs> це включила.
включила. Я вмію говорити, говорити, ходити, а потім гляну, а не включено.
Обов'язково, друзі, треба його прихлопувати, цей фар, е, ну, щоб там не було пустоти, знаєте. О, бачите, який гарненький, дуже гарний.
Так.
Зараз ми яєчком, да, яєчком зараз ще.
Один є. Якого в нас нема.
Е, нема яйця. Ну, зараз я збігаю, куплю. От за що не,
Там, може, граминка є з того, що я сьогодні.
за що не візьмуся, все треба купити.
Все кінчається. Може, з того чуть надбери.
Да, я так зараз зроблю.
Так само, бач, як і тоді вийшло.
Да.
Потрошки, потрошки і зробиться щось.
Да. Олечка теж сьогодні зробила більше набо-, ну, цих печива напекла, бо каже, може ще хтось звернеться, схоче якусь передачку. Але зараз, друзі, важко робити ті передачі. Дуже важко, тому що нема, ну, нема з чого їх робити. Нема грошей. Нема грошей. Той фарш, знаєте, ну да, купиш ти той фарш, допустим. Добре, насмажили ми тих котлет. Опять же ж, капусту робити, треба капусту купляти. Вот. Томатну пасту, ну, ну, сметану, ну все, все ж це треба купити.
Так. Ну все. Поставимо зараз, хай печеться. Хай нам печеться той паштетик. А ти кажеш, там трошки яєчка є, да, Ксюшка?
Чуть-чуть там в холодильнику, то що я не домазала пиріжки.
То можна трошки туди майонезу додати.
Можна. Який теж вже кінчається.
Як ми...
<laughs> Ото вже весь.
Капець. От зараз треба піти в магазин, купити яєць, купити майонезу, сиру.
Сиру, да.
Ну от і все, от вам і гроші. Вроді би ж і збираєш, ну щось там торгуєш. Наторгував, наторгував, пішов, купив, купив, все покупляв, все. Ні, треба по яйця йти. Ну, зараз я збігаю зараз. Куплю яєчок.
Все, один поставимо, хай печеться.
Да, хай печеться, да.
Все.
А поки зараз бігаю в магазин, куплю і другий намажемо, і другий поставимо, хай печеться. А може, Ксюшка, і взагалі в одній духовці будемо пекти, того що ти ж будеш на двох сковородках жарити котлетки.
Наверно, да.
Ну, щоб нам не вибивало світло ще.
А побачимо, може не буде вибивати.
Ну, да. Зараз все будемо бачити, друзі.
Зараз буде бачити по ходу.
Так.
Все.
Печемо. Шкварчить, димить, <laughs> смажиться.
Да.
Ой, друзі, які гарні котлетки, подивіться. А смачні, казала Ксюшка, бо я навіть ще не пробувала. Смачніші.
Гарнюні, порушені, смачненькі.
Да, що ось стільки, що стільки сталося нам вижарити.
Хай хлопцям смакує.
Да, хай хлопцям смакує. Завтра Саша наш вже приїде, і ми складемо йому, друзі, передачку. І поїде вона до місця призначення.
Так, а я перемила посуду, друзі, все поскладала, бо зараз приїде начальник, начальниця приїде і скаже, що не помита посуда. Паштетик печеться. Наталка каже, чуєш, Ксюшка, Наталка каже, я їду в Нововолинськ, приїду, баняка того не трогайте, я його сама помию. Я кажу, добре, буду чекати, що коли ти приїдеш, помиєш баняка.
Коли ти приїдеш, помиєш, да?
Кажу, Наталочка, ми все перемиємо, не переживай. Така відповідальна вообще капець, ну, на, на, ну на все. Кажу, не мийте, я приїду помию, у вас своєї роботи хватає. Ой, молодчинка. Так, так що отак, друзі, смажимо. Вот. Паштетик печеться в нас, все в нас добре. Ось, яка в нас краса вийшла. Шість наборів. Ура! Ура, Ксюшка!
Молодці!
Молодці!
І паштетик спікся вже.
Три рази молодці!
Да, і паштетик спікся.
Так, ідемо далі. Паштетик вже спікся в нас теж. Дивіться, який гарненький. От. Ми сьогодні його не будемо вже розпаковувати, хай він собі захолоне нормально. А завтра Ксюшка зробить лайфхак, да, Ксюха?
Да, завтра його поріжемо і зробимо наборчики.
І ще до, допакуємо ще наборчики. Ось так, друзі, потрошечки щось робимо. На завтра подоставали ми, е, ну, щоб готувати обіди, печінку достали, м'яско достали хлопцям якісь там, зробимо подлівочку. І все.
Все.
І все, друзі, на сьогодні у нас вже все.
Справились.
Справились, ми все приготували, зробили, перемили, та й можна йти додому.
Да.
Хто там ще обзивається в нас?
Ще, ще одна щось закрилася.
Що ти там, Наталка, закрилася?
Іди попрощайся з підписниками.
Кажу, накормили, приготовили, накормили.
Іди без... Іди сюди, розкажи.
Я в туалеті. Хай Наташа знає, що тут изредка в туалет ходить.
На в туалеті. В туалеті. Добре, хай же там сидить. Все, друзі, дивіться, давайте ми сьогодні з вами на цій нотці прощаємось. Завтра з вами знову побачимося. Так що до зустрічі!
Мирної, спокійної ночки вам, хороших солодких снів. Зустрінемося завтра.